Готовий?
Готовий.
Сухих рукавів.
Дякую.
Це побажання знають лише рятувальники.
Міняєшся з караулом, то який караул уходить, то він тобі бажає сухих рукавів. Це бажається то, щоб ти нікуди не виїжджав.
Як і розуміють сенс професійного гасла.
Запобігти, врятувати, допомогти. Це як отче наш.
Що таке рятувати головному майстру сержанту Дмитру Дробишеву та пожежному Владиславу Зінкову відомо не зі слів. Кількість виїздів із цього гаража за час служби годі й порахувати, говорить чоловік.
Це куча емоцій. Так, є, в людей є втрати, ми це все бачимо, ми це також переживаємо. Но ми не несемо це додому, ми залишаємо це тут. Це така робота, вона надто відповідальна і не кожен зможе стати так прям рятувальником.
Пожежі, ДТП, нещасні випадки на воді чи вдома. Робота цих чоловіків – запобігти людським трагедіям і не лише, каже Дмитро Дробишев. Він щойно з Херсонщини.
Відновлені роботи, куди прилетіло, в які приміщення, школи, то ми надавали допомогу по розбиранню конструкцій. На Херсонщині більше вразило це, мабуть, діти війни, мабуть, котрі ходять оборвані, у них немає за що купити собі одежу.
Головний майстер говорить, пам'ятає виїзд на Черкаську дамбу після влучання російської ракети в міст.
Ми туди приїхали перші, туди нікого не пускали, надавали першу домедичну допомогу, одразу розбор конструкцій.
Втім, інколи є те, що тішить, каже Владислав Зєнков.
Навели такого шуму у дворі, що туди з'їхалися наша Державна служба з надзвичайних ситуацій, Нацгвардія, поліція, швидка допомога. А діло було в тому, що просто котик заліз на дерево, яке межувало з п'ятим поверхом, і не міг злізти.
Завжди перші, завжди готові дивитися в очі небезпеці, чи це понівечений разом з людиною метал, чи то полум'я, розповідає рятувальник.
Я доліз до п'ятого поверху, і мама мені просто віддала дитину, а саму її евакуювала, мені треба було її спускати з п'ятого поверху. То це таке, вам скажу, трохи бере за душу, тому що людина довіряє тобі життя власної дитини.
Відтак, без довіри та надійного плеча ніяк і всередині колективу, каже Дмитро Дробишев.
Якщо щось з тобою трапиться, то вони негайно тобі допоможуть чи витягнуть з якогось палаючого будинку, чи з якоїсь надзвичайної ситуації.
Тому й бажають сухих рукавів, а людям
Бережіть себе і своїх рідних, щоб плани ви свої здійснювали і не оставляли на потім.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.